По обіді жителі Бурині самотужки із допомогою комунальних служб та волонтерів ліквідують наслідки падіння безпілотника у міському парку. Вибух, каже місцева жителька Юлія Ковтуненко, почули близько 12:30 ночі.
Почули такий вибух і ну, як стекло наче посипалося. Ми з сином дуже перелякались, чоловік теж встав. Ну, дуже, дуже, дуже злякалися. Ну, почали прибирати це все скло.
Вибуховою хвилею вибило вікна пана Юрія, пошкодило його гараж та автомобіль. Собака чоловіка Дік, розповідає господар, від страху розірвав ланцюг та втік.
Ну, це вже все зробили. Работають служби нормально. Ось де позатот, позаділували, там окна повилітали.
Скільки вікон вилетіло?
Там штук 8. Звук шахеда, а може і не шахеда, що воно там таке. Поміняв він звук і влупило. Вон, у дерева туди.
У людей були пошкоджені вікна, криші, двері повиривало. Частні будинки та пристройки їхні. Роботи тримають. Починали ми ще у час о першій ночі почали обслідувати, і о 7 ранку ми вже всі наші підрозділи працювали. Постійно падають у нас безпілотники, є взриви по громаді неодноразові. Також були прильоти снарядами. Ну, поки Бог милував, люди ще так не постраждали фізично.
Одна зі споруд, що постраждали в Бурині, це приміщення місцевого першого ліцею. Всього тут вибито до 30 вікон. Навчання для дітей тимчасово припинилося.
У двоповерховому будинку пані Марії вибуховою хвилею вибиті 15 вікон.
Я не чула шахеда, кріпко спала. Почула вже вибух, і що посипались вікна, і в одній з кімнат, де я спала з мами, тому що я після операції на другому поверсі не сплю, я ще зараз на першому. І вікно, де мама спала якраз, і воно на неї, ну як, воно не впало, а затрималось.
Пошкоджень зазнав і цей будинок поблизу парку. У ньому живуть дві родини, усього четверо людей, розповідає Світлана Гайдукова.
Я якраз тільки проснулася і чую, що летить шахед. І все ближче і ближче. А потім сильні взриви, мама закричала в іншій спальні. Я прибігла, вікна повилітали всі. Вийшли ми, вийшли сусіди. Дивимося, що такі значні пошкодження, багато повилітало. Стан, звичайно, дуже складний, перенести це дуже складно.
Будемо якось триматися.
У Буринській громаді вибуховою хвилею внаслідок падіння безпілотника пошкоджені понад 30 вікон у житлових будинках, каже начальник Конотопської районної військової адміністрації Павло Дудко. Пошкоджені 4 приватні будинки та один багатоповерховий.
Здетонував він на дереві. Внаслідок цього падіння і детонації було пошкоджено близько 200 вікон. Вночі працювала ДСНС одразу після прильоту. Зранку поліція працювала. Всі ці пошкодження внесені в базу в електронне пошкодження злочинів країни-агресора проти нашої держави.
У місті нині працює штаб з ліквідації наслідків. В енергетичній інфраструктурі громади обійшлося без пошкоджень, додав Павло Дудко. Анна Книж, Світлана Драган, Суспільне новини, Сумщина.